Як стати популярним та як власний бренд перетворити в успішний бізнес. Цьому навчали усіх бажаючих за філіжанкою кави у Рівному. Організатори стверджують, хочуть навчити молодих людей бути соціально активними.
Спонукати їх до дії. До дії, бути першими в тій чи іншій сфері життя, соціальній, економічній, там, культурній, там, ще якісь там, хоч побутові, ну, все рівно. Тобто є таке слово піар, але мені більше подобається слово харизма. Випрацьовувати в цих людях харизму, щоб наші люди були самі найкращі.
Свого часу Назар Дяків розпочинав свою діяльність з відеоблогу, у якому розповідав вірші. Наразі Назар досягнув значних успіхів у сфері мас-медіа та розпочав громадську діяльність. Хлопець зізнається, йому є чим поділитися з іншими, тому й вирішив виступити у якості спікера на тренінгу.
На даний момент очолюю проект Startup Informer for Citizens, на який ми отримали фінансування 125 тисяч у рамках хакатону eGov Challenge, це національний хакатон IT-проєктів у розрізі електронної демократії. Зараз ми працюємо з мерією, пілот у нас Вінниця по впровадженню, і, можна сказати, це є головні мої досягнення за такий не досить великий період часу.
А Наталія Кузьміна вирішила розпочати своє життя з чистого аркушу. Вона покинула навчання на дизайнера і зараз цікавиться соціальною генетикою. Коли дізналася про тренінг у соцмережах, зацікавилася ним.
Меня очень, ну, заинтересовала эта тема, тема популярности, тема того, как можно лучше раскрутить себя, более качественно создать свой бренд, свое имя. И я надеюсь, что я смогу здесь почерпнуть что-то новое для себя, какие-то такие конкретные методики, которые я смогу использовать в своей жизни, когда уже определюсь с тем, что конкретно я хочу делать.
Організатори запевняють, даний тренінг не є поодинокою акцією. Вони надалі зустрічатимуться з активними людьми, аби навчити їх бути успішними. Павло Невесенко, Іван Комар, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.